25 червня цього року близько 4 ранку сталася жахлива ДТП біля селища Новгородка, в якій постраждали семеро осіб. Із них троє неповнолітніх дівчат, на жаль, загинули. Це жахлива трагедія, дітей не повернути. Ми сумуємо разом з родинами загиблих і приносимо їм свої найщиріші співчуття. Зі свого боку, правоохоронні органи Кіровоградщини, зокрема Кіровоградська обласна прокуратура, зробить все від себе залежне для забезпечення належного та якісного досудового розслідування у найкоротші сроки з тією метою, щоб винна особа, яка скоїла вказаний злочин, була притягнута до кримінальної відповідальності. Особу встановлено, затримано в порядку статті 208 КПК, їй оголошено про підозру станом на сьогодні за частиною 4 статті 286 прим. Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі із позбавленням права керувати транспортними засобами до 10 років. Прокурором процесуальним погоджені клопотання про тримання під вартою як запобіжний захід безальтернативний, без внесення застави, а також клопотання про відсторонення вказаної особи від займаної посади, оскільки він займає посаду поліцейського одного з підрозділів поліції. На сьогодні судовий розгляд даного клопотання не завершений. Розгляд проводить Кіровський районний суд міста Кіровоград.